Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
А тепер до найважливішої інформації у цьому відео. Друзі із підрозділу ударних безпілотників Сил спеціальних операцій звернулися до нас по допомогу. Їм потрібно десять особливих українських дронів, які можуть літати, увага, на відстань у п'ятдесят кілометрів глиб та ворожих територій. А в хороших руках і за сприятливих умов можуть залітати і значно далі. Хлопці, ось ці, яким ми допомагаємо, працюють тихо. Вони, в принципі, не афішують себе ані своєї роботи. Але там, де вони, у ворога постійно трапляється щось цікаве для нас, екстраординарне. І саме в цьому підрозділі служить наш колега, мій особистий друг, з яким я працював не один рік, тому ми точно знаємо, кому допомагаємо. На ваших екранах знаходиться ку ар код, і якщо перейдете за ним, то зможете допомогти придбати нові крила нашим хлопцям, без яких навіть ось це от відео точно було би неможливим. Лондонський Челсі зумів пробитися до основного раунду Ліги конференцій, пройшовши за сумою двох матчів швейцарський Сервет. І нагадаю, що після перемоги на Стемфорд Бріджі з рахунком два нуль у Женеві підопічні Енцо Марески поступилися один два. І судячи із того, як поводилися деякі футболісти синіх на полі, їм от цей третій за престижністю євротурнір просто не потрібний. Безвідповідально, особливо у захисті. Обговорюємо вчорашній поєдинок Челсі, в якому зі старту з'явився Михайло Мудрик із Тарасом Котюхом, який у нас вже є поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Отже, Михайло Мудрик знову ж таки з'явився із перших хвилин і записав на себе корисну дію. Нагадаю, що на старті матчу заробив пенальті, обікравши одного із захисників Сервета, після чого Нкунку реалізував одинадцятиметровий. Окрім цього, чим ще протягом сімдесяти трьох хвилин на футбольному полі запам'ятався український вінгер, це те, що він просто влаштував, не знаю, стометрівку і не знаю, чи його би зміг наздогнати Усейн Болт. Від свого штрафного майданчика пробігся до воріт Сервета і не зумів переграти голкіпера, хоча мав таку нагоду. Щодо оцінок в британській пресі, до, до прикладу, профільне видання «Футбол Лондон» виставило Михайлу сімку, один з найвищих балів, кращий лише, в, знову ж таки, Нкунку. Всіх інших просто провальні бали, провальні оцінки. І відзначає «Футбол Лондон», що на початку поєдинку саме дії Михайла призвели до заробленого пенальті. Але не, не дуже добре розпорядився м'ячем, після завершуючи блискавичну контратаку, яку я і оповідав. А от от скидав мені реакцію британських фанатів британських Челсі, то вони взагалі розлючені не лише на увесь склад Челсі, який поступився з рахунком один два, але й навіть на Михайла Мудрика, і радять йому уже починати вчити китайську мову. Чому?
Так, різні такі думки були. Насправді, якщо там говорити про фанатські сайти, то досить високі оцінки виставили Мудрику. шість і з таким натяком, що він практично заслужив сімку і ну, просто трошки не дотягнув, напевне, оце вирішення епізодів десь підкачало в другому таймі, тому що так з п'ятдесятої по п'ятдесят шосту хвилину тричі він міг забивати, і це було дуже непогано, і це якраз було те, про що ми говорили в попередньому матчі після Вулверхемптона, через що його знімав Мареска, і, напевно, була бесіда проведена про те, що потрібно бути активнішим в атаці, потрібно давати свій внесок, не просто там бігати, десь там пас віддати на ближнього, а от саме бути гострим і небезпечним крайнім форвардом команди. А щодо фанатів більш таких емоційних в Твіттері, ну то та, там дуже багато реакцій, особливо там після в коментарях під постами Фабріціо Романо, який так дуже любив піарити Мудрика і, і інших а профілях, де багато реакцій, багато коментарів, то там говорять про те, що Челсі програв дво, двох, двохмільярдний склад Челсі програв сантехнікам. І це ми хочемо говорити про те, що наша ціль, мета виграти Лігу конференцій, але ми програємо таким командам, і ну, це ще диво, що в принципі відскочило, тому що дійсно могли спокійно, якби, я думаю, десь не вихід Кола Палмера в, після саме за, замість Михайла Мудрика, після якоїсь там сімдесятої хвилини, то дійсно це дуже допомогло відвести від своїх воріт гру, і якби не це, то би, відповідно, Челсі знову би відбувався, і, можливо, би якраз цей третій гол прийшов так точно. І, в принципі, дуже реальним світився такий сценарій, що буде переведена гра в овертайм, але трошки Палмер гру заспокоїв, не вбив, хоча мав для цього всі нагоди, влучив поперечину, але загалом досить серйозно змінив хід зустрічі, два моменти створив, сам мав забивати і, і так далі. Е, то дійсно, ну, в, в Челсі, здавалось би, в принципі, все контролював, дуже багато створював моментів, дуже класний матч видав Нкунку, дійсно гравець матчу, тому що, ну, це дійсно виглядало цей ромб в центрі поля, де постійно хтось зміщувався під скидання, там, скажімо, найчастіше це був центр форвард, Гуї, він скидає і потім йде на, на одну з там рамок цього ромба. І звідти йде вже закидання на фінальну третину в штрафний майданчик суперника за спини захисникам, і хтось там вибігає, вибухає, чи то Мадуеке, чи то хтось з інших, інших з футболістів. Все-таки завершення шкутильгало в усіх гравців Челсі в цьому матчі, тому що, в принципі, моментів створили достатньо. Ну, а щодо оборони, то критики оборони, то тут, по-перше, <laughs> резервісти грали. Загалом в цьому матчі десь так, скажімо, якщо подивитися, порівняти з тим складом, який планують, що вийде проти Крістал Пелас на вихідних, то, напевне, не знаю, тільки Мадуеко точно десь своє місце збереже, можливо, Нкунку після такого матчу теж десь на лівому фланзі посуне, тому що дуже е, часом е, Педро Нето е, якось намагається управляти, щоб не було травм. А, а Михайло Мудрик все-таки це вже третій поспіль вихід в стартовому складі. Це дуже такий непоганий моральний стимул від Енцо Марески, тому я думаю, що, напевно, четвертий раз вже не буде. І не здивуюся, якщо саме Крістоф Нкунку, якщо, знову ж таки, в нього не буде втоми м'язів, тому що це теж досить травматичний футболіст, то він може дійсно вийти в, в основі на лівому фланзі атаки. То, в принципі, знову класичний сценарій, навіть якось абстрагуючись від того, що там все-таки грала запасна така обойма, то е, насправді був сценарій такий, що Челсі за своїми тими лекалами Марески, як вони грають, що ви заб'єте нам скільки зможете, ми скільки захочемо. Ну, тобто намагаються таку гру пропагувати, грати, і це дуже добре вийшло з Вулверхемптоном, і це мало би вийти з Серветом так само, як вийшло в Лондоні. Але щось пішло не так, при реалізації моментів дійсно були проблеми. Ну, я би відзначив все-таки, що вже є зміни, принаймні якісні зміни в тому плані, як, наприклад, шукають партнери Михайла Мудрика, тому що, скажімо, вже на другій секунді пішов, пішло закидання від Бадіашиля, від футболіста, який в минулому, минулому сезоні був помічений неодноразово за тим, що він якраз ігнорував ці ривки Михайла Мудрика. Тут пішло закидання, ну, на жаль, Михайло в своєму так трошки стилі те, що потрібно викорінювати, він м'яч вже зупиняв за межами поля, тобто інколи в нього є, ніби втрачається відчуття простору, і або то в аут він випускає м'ячі, або десь сам себе заганяє, і це, це треба поправляти, над цим потрібно попрацювати. І це те, які, через що фанати, в принципі, загострюють увагу на це, що китайському потрібно вчити, тому що там чемпіонат Китаю, <laughs> вірять, напевно, що досі в чемпіонаті Китаю великі гроші за трансфери платять, чи великі зарплати футболістам. Я щось останнім часом такого не чув. Насправді, більше був би реалістичним напрямок, якщо вже відправляти Михайла Мудрика кудись, то Саудівська Аравія, якщо вже там потрібно, хочете заробити на якихось багатіях, які скуповують футболістів з Європи, яких не вийшло десь там. А, а Китай це таке, ну, ну трошки більше, можливо, не знаю, хотіли б так принизити таким чином, але я думаю, китайську мову Мудрику точно не доведеться вчити, тому що, в принципі, будуть, якщо, якщо й будуть, то будуть якісь кращі, цікавіші варіанти. А, а зрештою, по цьому матчу було помітно, що не все ще втрачено навіть в Челсі, тому що спрогресував він в плані того і відкриття самого футболіста, і те, як його шукають. Так, потім він втратив цей м'яч, і Бадіашиль вже в наступному епізоді вже е, бачить, бачить його забігання, але розвертається і віддає назад, не ну, ризикує вже віддавати, ну, тому що один раз ти закинув, людина втратила, відповідно, десь вже якийсь вмикається запобіжник. Але це теж не нічого трагічного, тому що в наступних епізодах знову пішли ці м'ячі. Шукав Дюсбері Холл, шукав Нкунку, Мудрика ж дуже класні два переведення від Ноні Мадуеке на діагоналі через з флангу на фланг, просто через все поле весь захист перелітали. І якраз з цих моментів двічі вийшли епізоди, які десь трошки пропускають в своїх оглядах всі британські ЗМІ, тому що там Мудрик класно дуже і приймав м'яч, перший, перший дотик, разочок він так на ногу, другий на плече так прийняв, дуже добре це було, це було динамічно, він вирвався в штрафний, ввів своєю робочою ногою дриблінг, і ну, це, це було дійсно якось проактивно, якось виглядало на те, що людина береться трошки за своє життя, за якесь те, що він хоче будувати свою кар'єру і бути активним, а не просто спостерігачем. І, на жаль, там, звичайно, просунувся в штрафний майданчик, обіграв двох, але десь трошки змістився до центру і вже якось треба було стопу дуже вивертати, і м'яч пішов традиційно по горобцях. Тобто цей удар, за який вже і українські фанати е- тролять постійно Мудрика, що а, от галочка е- ставимо цей фірмовий удар по горобцях проведений, вже можна далі, далі починати дивитися футбол і десь, можливо, щось краще від Мудрика дочекатися. І вже в наступному епізоді, ну там такий кутовий він заробив, в блок пробив, насправді від Гуї м'яч пішов, дивно, чому був кутовий, але ну, принаймні такий епізод не втратився м'яч після ці, ці, цієї атаки. Тобто ще цікавий момент був такий, що після того, як от по горобцях цей був удар проведений, а, то Мудрик так трошки в розпачі відреагував, але Ноні Мадуеке, який віддав цей пас, який потім вже вривався до штрафного, намагався добігти, і, в принципі, був десь так, вже добігав до вільної позиції достатньо, ну, але так на, на, на лінії штрафного нічого небезпечного, напевне, би не створив, якби йому відкотив Мудрик. Е, так от, правий вінгер Челсі, який зараз і морально в кращому такому е, стані перебуває, і в статус у нього такий вищий в ієрархії Марески серед гравців атаки Челсі, то він поаплодував високо піднятими руками Мудрику, і це, це симпатичний знак, тому що все-таки от Михайло розповідав, що його друзі — це Трево Чалоба, якого одного витискає, витискають з клубу е, захисника, якому не дає шансів Мареска, якого хочуть продати за нормальні гроші, а другий — це Ріс Джеймс, який постійно травмований, теж переважно поза складом. Е, а от Ноні Мадуеке теж може претендувати на такого друга хорошого товариша і на полі поза межами Михайла Мудрика, тому що це, в принципі, футболіст, який, напевно, теж відчуває те багато що того і хейту, і критики, пережив дуже серйозні важкі моменти, і недовіру ще й тренера Почеттіно до того ж, ну, постійно здавалося, що саме Мадуеке буде одним з тих, хто піде на трансфер. Але от він, він знає, як це є, і він намагається морально підтримати Мудрика, і це дуже, дуже позитивний сигнал. Ну і, в принципі, що він шукає його. Тобто десь, якщо беремо Кола Палмера, він намагається через правий фланг найчастіше розіграти або через центр форварда. От таких прям діагоналей, щоб йшло на Мудрика, і ще й так в, в такому короткому проміжку часу від лідера, безумовного лідера, найкращого футболіста Челсі, не завжди дочекаєшся, так під настрій. Тому Тут, тут є рух з обох боків. І Мудрик себе краще проявляє, е, е, якось відкриква, відгукується на ці передачі, і самі е, партнери його шукають. Це вже е, те, що ми щось е, пробуємо щось міняти, не, не, нема застою. Тобто це вже інакше, значно інакше виглядало. Зрозуміло, суперник інакший, але е, і дійсно цей пенальті, який на фол на Моцено, е, на Цунемото зробив Мудрик, це теж було досить класно. В принципі, єдине, що не, не подобалося, як досить так ліниво в окремих епізодах Мудрик пресингував, десь всі вже розібралися своїх гравців, а він тільки добігає, відповідно дає змогу там закинути якийсь дальній пас своєму опоненту. Чи коли він вмикав режим гравця У П Л, і в центрі поля він стоїть, просто його обкрадає там футболіст Сервета дуже, дуже легко. І такі моменти, безумовно, вони от люблять розходитися по, по вірусних так соцмережах, вірусному відео, і тут треба трошки обачнішим бути, мати більший нюх. Це не У П Л, де дійсно можна так от з м'ячем постояти, подумати, подивитися. Тут все-таки досить такі спритні футболісти, опоненти навіть в лізі конференції. Хоча там фанати Челсі вважають, що це Ліга конференції, що це якийсь низькопробний турнір, і суперники там не, не дуже, але в принципі Сервет – це така команда, яка е, на секундочку супернику Шахтаря в Лізі чемпіонів Янг Бойзу дуже великі проблеми в цьому сезоні створила в, в очному матчі. Тому е, просто з нею точно нікому не, не, не було б. І, в принципі, це не, не настільки якийсь поганий суперник. Швейцарський футбол, е, ну таке ж кліше, але дійсно зараз на підйомі, тому те, що Челсі програв, в принципі, це нічого критичного. Пощастило, що не довели до ста двадцяти хвилин.
Ну і, до речі, щодо Серветти, то зараз він знаходиться на сьомій позиції в швейцарській суперлізі, і саме на цьому наголо... на цій позиції, на цьому місці наголошували фанати Челсі, що кому ви програли, мовляв, що ви робите, і розкритикували не лише Михайла Мудрика, хоча це несправедливо, мені здається, що інколи це роблять просто автоматом за попередні його заслуги, так би мовити. Писали, що Йоргенсу потрібно активізуватися, покращити свою гру. Бадіашиль, Дісасі взагалі марні люди, які знаходяться у складі Челсі. І також стверджують, що Девшбурі Холл не досягає стандартів теперішнього клубу. Нагадаю, що він перейшов, перебрався із Лестера у це міжсезоння. І стверджують наступне, що потрібен нападник, вінгер і захисник для цієї команди. І нагадаю, щодо нападника, то вже є інформація, що з різних джерел авторитетних, а також від журналістів-інсайдерів, що Челсі веде переговори із Осімхеном. Практично можна вже говорити, що колишнім нападником італійського Наполі, після того, як до Антоніо Конте повернувся під його крило.
Як відомо, Ромелу Лукаку. І, до речі, повертаючись до людини, яка нас найбільше цікавить, до Михайла Мудрика, то він в себе в інстаграмі запостив після поразки світлину і написав наступне, що програти матч, але виграти двобій і пройти далі набагато важливіше. І я не знаю, не заглядав в соцмережі інших футболістів, але мені здається, що ніхто не відреагував на цей прохід в основний раунд Ліги конференцій, бо не лише фанати лондонського Челсі вважають, що це не такий важливий для них турнір, але і кілька футболістів, які досить легковажно поводилися на полі у Швейцарії. І, до речі, Енцо Мареска перед цим поєдинком знову згадав Михайла Мудрика на прес-конференції, сказав наступне, що розмовляв із ним вже протягом сезону цього кілька разів, п'ять або шість. І е, стверджує, що після поєдинку проти Вулверхемптона, нагадаю, що в перерві він зняв Михайла Мудрика із поля, сказав, що він з ним не розмовляв. Чому? Бо Михайло достатньо розумний і може зрозуміти причини, чому його прибрали із футбольного поля. Отака от реакція Енцо Марески, що він вже з Мудриком не розмовляє, бо він розуміє, що до Михайло розуміє його вже без слова, скажімо так, <laughs> без слів.
Так, як, якщо говорити, повертатися до реакції фанатів, скажімо, то там таке розкидання від того, коли заробив пенальті Мудрик, то одразу почалися ці меми, фотошопити сторіс Мудрика, як, як це, як тут все лайново в цьому місті, з алюзії на те, що <laughs> зробив перед матчем з Вулверхемптоном Ноні Мадуеке, що він ненавидить Вулверхемптон, і тут грати, і там перебувати, і, мовляв, Мудрик теж це щось подібне написав тільки про Сервет же, і, відповідно, тому він так почав грати, зараз почне дуже рвати. Потім вже, коли почалися ці удари в регбійному стилі на дуже високо, як колись жартували, в принципі, згадуючи, до речі, про те, що там казали, що а Мудрик би не виконав таку передачу, такий асист, як Педро Нето на, на Нетфлікса, на Жоао Фелікса, то згадували якраз матч з Тоттенхемом, де якраз таки Михайло пройшов і вирізав на Ніколаса, Ніколаса Джексона, а той просто пробив так, що комусь на трибуні е, суп весь розлило, і хтось дуже серйозно заляпався, настільки неточно пробив сенегалець. Тому, е, от, згадуючи такі епізоди. І от піс, повертаючись до того матчу, то і коли він вдарив дуже високо над воротами, Мудрик, то почалися оці от, фотошоп, де YouTube Кріштіану Роналдо, який вже теж став мемом, І от там ніби сидить Антоні, вінгер Манчестер Юнайтед із Мудриком, і, мовляв, вони кажуть, що ну, чи хіба ми винні, коли м'яч погано летить, це ж не наша вина, ми, ми просто б'ємо м'яч, а він якось погано летить, і всі, всі питання, всі претензії до м'яча. Ну, тобто це, це ще, в принципі, такий до, добрий гумор, тому що, ну, от реально деякі вже й навіть видання собі дозволяють якісь такі абсолютно хворі навіть оцінки. От, скажімо, Голком ми в попередньому випуску не згадали про це, е, шукаючи про як що вони там написали, е, які оцінки виставили після матчу з Сервет, вони щось не, не виставляли і проігнорували е, цю штуку, але в, після Вулверхемптона вони наділили е, за ганебний, начебто, виступ Мудрика, вони наділили аж нулем балів. Ну, тобто це якась взагалі безпрецедентна історія, щоб якогось футболіста за навіть провальні матчі таким балом е, нагороджували, це, це щось серйозне. Ну, а от в цьому матчі, після цього матчу мене вразили оцінки Daily Mail. Там такий якийсь журналіст не дуже відомий, в якого там менше п'ятсот підписників в Твіттері, але все ж він собі дозволив оцінку чотири п'ять поставити, це абсолютно найгірша в, в складі е, Челсі, но я би не погодився абсолютно, тому що те, що зробив цей забіг, навіть е, обікравши двох суперників перед своїм штрафним і потім е, втікши десь, це трошки могло бути в стилі тих знаменитих легендарних голів Марадони Месі, тільки що е, просто ніхто не встигав навіть постати, вирости перед Мудриком, хоча б якісь стовпчики навіть не встигали вирости, тому що він так швидко біг. І так, там завершальний удар міг бути трошки кращим, але міг бути теж і свого роду теж шедевр, і всі би розпитували Михайла, чи він це задумав, як в матчі з Арсеналом, коли він з ледь не з ауту послав м'яч в ворота, то там був такий епізод, що він просто вдарив в голкіпера, а від голкіпера м'яч пінг-понгом вже в колі, в коліно одного суперника, гравця іншого гравця Сервета відскочив, і м'яч міг таким чином відрикошетити, як в більярдному трошки стилі, в ворота. І це би всі казали, ну боже, це якийсь вияв геніальності Михайла Мудрика. Ну а так поки що маємо, що маємо. І є ці дуже багато розкид таких оцінок, що ну от якісь більш реалістичніші, і тому що це дійсно був більший прогрес, як там шість там, чи сім балів, а чотири п'ять це ну явно за, за низько, і в принципі там Лондон Evening Standard теж, здається, на п'ять оцінив гру Михайла, десь теж, мені здається, занизили, там, що він страждав, що він був е, анонімним весь матч, ну насправді він створював ці моменти, він відкривався, він е, був у грі, і окей, так, вирішення не найкращої якості, але з вирішенням навіть Кола Палмера, тобто е, була проблема, що він міг і покотити Джексону, міг забити сам з кількох метрів Мудрика, скажімо, навіть таких моментів не було, тому що все-таки він з дальніших відстаней пробивав, пробивав під тиском, а не абсолютно вільний. І Палмера не критикують за цей момент, а от все, все що там негативне десь збігається на тих, на кого звикли всіх собак вішати, тому тут така просто історія. Ну, але теж мене ще повеселило, що Мудрика фанати Європейські вони е, вкладають в рядок з Кіліаном Мбаппе. Мовляв, оцей трансфер, здавалося б, безкоштовний, але насправді сто п'ятдесят мільйонів виплатить бонусних е, частин за п'ять років Реал цьому французькому нападнику, і що це буде от в одній з найгірших угод в, в рядочок три трансфери. Це Мбаппе в Реал, це Мудрик в Челсі і це Азар з Челсі в Реал, коли він просто якось завершив дуже швидко свою кар'єру і почав більше думати, не знаю, там про бургери десь, ніж про м'яч. І це в такому ряду з великими постатями ставлять Мудрика. Ну, я насправді, якщо так от подивитися, то якби Мудрик, Мудрику б накинули сто п'ятдесят мільйонів бонусної такої зарплати, навіть якщо це наперед розраховано, як Мбаппе, і він би стартував з нуля голів, нуля асистів проти таких суперників, які, ну, в принципі, аутсайдери Ла Ліги, то я думаю, що там би вже в космос цей хейт залетів, а про Мбаппе так, ну, обережна критика, нічого, нічого такого не відбувається, хоча насправді, зрештою, навіть Кіліан це все-таки десь вищий рівень і більший досвід, і та ж сама швидкість, і, і все при ньому, і виграш чемпіонату світу і так далі. І ми бачимо, що іноді складно себе знайти просто в іншій команді, де, де є купа вже визнаних, перевірених лідерів, і де ти мусиш десь себе шукати, десь, можливо, на якихось чужих, не, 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 не найкомфортніших своїх позиціях. Тому це така от нормальна історія. В Мудрика просто це, звичайно, затягнулося трошки в часі, тому що вже другий рік, і всі питають, що він вже там кілька місяців буквально в співпраці з Марескою, він вже його терпіння випробував, як пише Голком. Ну, я думаю, що це вже таке трошки істеричні оцінки, тому що, в принципі, нічого страшного поки що не відбувається. Ці провали, вони дають йому змогу вчитися. І Мареска каже, так, він поговорив з Мудриком п'ять-шість разів, після Вулверхемптона не говорив, але ж він розумний хлопець, він, він це зрозумів. Відповідно, ну, не, не кожен раз там треба там зациклюватися тільки на Михайла, можливо, іноді просто треба залишити людину подумати сам, саму е, над тим, що було не так і що, що покращити. І от цього разу <laughs> відсутність розмови Марески з Мудриком якраз дуже допомогла, я думаю, е, вже, вже прогрес, він просто перестав якось видумувати, перестав забагато думати, а десь намагався свій футбол грати, відкриватися на швидкості, бігти і отримувати ці закидання. Ну, те, що, в принципі, він вміє найкраще.
Ну і от до цього епізоду з заробленим пенальті в першому таймі, е, нагадаю, що він обікрав Цунемото, е, який необережно прийняв м'яча, і мені нагадало це ситуацію, коли аналогічно е, в рамках, якщо не помиляюся, це Кубок англійської ліги був, Михайло обікрав Кірана Тріп'є. Але після того не було призначено пенальті, а е, забив Михайло Мудрик. От мені ці якісь дуже схожі ситуації. І е, щодо Кіліана Мбаппе і мадридського Реал, нагадаю, що учора в рамках іспанської Ла Ліги зіграли один один із Лас-Пальмасом. І в мене взагалі якесь е, таке здається, що прокляття мадридського Реала Матчі з острів'янами, командами, які не знаходяться на материку, бо в першому турі, нагадаю, зіграли з Мальоркою також один один і могли і поступитися. І от Карло Анчелотті на післяматчевій прес-конференції вже після цього матчу проти Лас-Пальмаса сказав, що зізнався відкрито, що в нас є проблеми, я провину беру на себе і я ці проблеми вирішу в команді. До цього, нагадаю, як ми спілкувалися із Володимиром Луцьком, то найголовнішою проблемою називали не лише присутність Кіліана Мбаппе і перенасичений лівий фланг гравцям Реала. Це і туди тяне і Родріго, і Вінісіуса, і Мбаппе. Лише структуру тримає, таке враження, Беллінгем. Але й основна проблема, що немає у цій команді Тоні Кроса, який зв'язував лінії захисту і атаки. От в чому проблема, де знайде ще одного Кроса або з кого він його, його зробить. Йдеться про Карло Анчелотті, незрозуміло, але от покладає провину на себе, і от вже в пресі пишуть, що і Флорентіно Перес занепокоєний тим, що твориться із клубом на старті сезону, бо йому це нагадує е, кризові Галактикос у складі із Девідом Бекхемом та іншими зірками. Що до Михайла Мудрика, то матиме шанс вийти в основі, а можливо, із лави запасних в наступному раунді англійської прем'єр-ліги, а зіграють сині проти Крістал Пелас. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинок фіналу кваліфікації Ліги конференцій між лондонським Челсі та швейцарським Серветом. І потрібно казати навпаки, бо матч відбувався саме в Швейцарії. Нагадаю, що поступилися із рахунком один два, після чого просто захейтили гравців лондонського клубу, хоча це не була основа, а захейтили фанати. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки, пишемо коментарі, точніше вподобайки ставимо українською.